Вітаю, друзі! Ви запитували нас, що ж входить в базовий набір для електриків. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, скільки ж коштує такий набір. Обов'язковий набір для електриків включає в себе різні інструменти та пристрої, необхідні для виконання робіт з електронікою та електрикою. Пропонуємо перелік інструментів від Radio-shop, перевірений досвідом. Перше, що необхідно для електрика, це бокорізи. Пропонуємо бокорізи від фірми YATO, використовуються для точної та зручної нарізки кабелів. Наступне, що має бути у будь-якого електрика, це викрутка. Ми пропонуємо хрестоподібну викрутку, вона допоможе вам працювати з гвинтами та у різних важкодоступних місцях. Далі у нас йдуть струмовимірювальні кліщі У Т двісті три плюс від компанії Unit. Дані кліщі використовуються для вимірювання постійного та змінного струму. Наступний у нас іде мультиметр У Т вісімсот дев'яносто С від компанії Unit. Дозволяє вимірювати струм, напругу, опір, ємність та інші показники, необхідні в електроніці для діагностування електричних систем. Далі йде безконтактний тестер напруги модель У Т дванадцять М від компанії Unit. Перейдемо до розхідних, що має бути у кожного електрика, це ізолента. Представляємо вашій увазі ізоленту компанії три М. Вона буває різних кольорів, а також тканинну ізоленту компанії Tesa, яка допоможе вам в роботі при ізоляції дротів та з'єднань. Далі пропонуємо модель індикатора У Т п'ятнадцять Б. Це двополюсний індикатор, який допоможе вам знайти напругу у вимикачах та розетках. Дуже зручні у використанні довгогубці компанії Stanley, мають двокомпонентну ручку та загнуті під кутом сорок п'ять градусів. Ними зручно обробляти та фіксувати дроти. Для проведення ремонтів та з'єднання електричних компонентів ми використовуємо паяльник фірми ProSkit на сорок ват. Для зручної організації та перенесення інструментів можна використовувати так, таку зручну сумку-пояс на вісімнадцять карманів від компанії Intertool. Також обов'язково у будь-якого електрика має бути викрутка фазошукач. Ось такого типу. Також, окрім всього переліченого, пропонуємо включити в список такі речі, як крімпер для обжиму на кінців'я, самі на кінців'я під різний переріз дротів, а також дроти різного перерізу. Цей набір є базовим, але його можна розширити в залежності від конкретних завдань та потреб, з якими стикається в роботі будь-який електрик. Тепер дивіться, скільки ж коштує даний набір.